Добрий день, ребята! Сьогодні ми з вами поговоримо про дільники і кратні натурального числа. Пропоную почати з означення дільника. Дільником натурального числа А називають таке натуральне число, на яке А ділиться без остачі. Давайте продивимось декілька прикладів. Наприклад, візьмемо число 12. Отже, одразу пригадуємо наше означення. Дільником числа 12 буде таке число, на яке 12 ділиться без остачі. А які ж це числа? Давайте подумаємо разом. Я думаю, що ви здогадуєтесь, що 12 спочатку ділиться на 1, ділиться на 2, на 3, 4, 6 і саме на себе, на 12. А отже, ми можемо сказати, що у числа 12 раз, 2, 3, 4, 5, 6 дільників. Тому що дільником числа є таке число, на яке дане ділиться без остачі. Тоді, до прикладу, дільниками числа 14 будуть такі числа: 1, 2, 7 і 14. Які ж числа будуть дільниками числа 7? Напевно, ти здогадуєшся, що це лише 1 і 7. Тому що дільником числа 7 може бути таке число, на яке 7 ділиться без остачі, а це 1 і 7. Скільки б не було дільників у даного числа, чи їх 4, чи їх 2, чи їх 6, найменшим дільником завжди буде одиниця, тоді як найбільшим буде саме число. Давайте тепер поговоримо про кратні числа. І знову звернемось до означення. Наприклад, у нас є якесь число А. Тоді кратним числом до числа А буде таке число, яке ділиться на А без остачі.
Як ви розумієте, таких чисел може бути багато. Наприклад, знайдіть кратне число до числа 6. Таких чисел багато. Це 12, 18, 24.
Найменшим же кратним числом буде саме число 6. Давайте спробуємо виконати таке завдання. Знайдіть усі дільники числа 18. Я прошу вас записати це таким чином. Дільники числа 18 такі. Далі відкриваємо фігурну дужечку і перелічуємо дільники, перебираючи числа натурального ряду по порядку зліва направо. Ми знаємо, що найменшим дільником будь-якого числа буде одиниця, тому сміливо її записуємо. Далі перевіряємо, чи ділиться 18 на наступне число, на 2. Ділиться, тому і його записуємо. На 3 записуємо, це є дільником, 18 поділити на 3 буде 6, без остачі. Далі 18 на 4 не ділиться, пропускаємо, на 5 не ділиться. Наступне 6 ділиться, це також дільник. На 7, на 8 ні, на 9 ділиться. Наступне число, на яке ділиться число 18, це саме число 18. Отже, ми перелічили всі дільники числа 18. Як ви бачили, в цьому способі я мала називати всі, всі, всі числа від 1 до 18. Мені здається, що другий спосіб, який я вам пропоную, трішечки зручніший. Отже, нам відомо, що число 18 ділиться на якісь числа без остачі. Спочатку це 1. І поділивши 18 на 1, ми отримуємо 18. Записали пару цифр поруч. Наступне число натурального ряду 2. 18 поділити на 2 буде 9. Записали. Наступне 3. 18 поділити на 3 дорівнює 6. На 4 не ділиться, на 5 не ділиться, на 6 ділиться. Але подивіться, що сталося. Ми вже з вами число 6 маємо. Зрозуміло, що далі перелічувати немає сенсу. Ми закінчили перебирати всі дільники числа 18. Ще я це називаю, коли цифри зустрілись. Наступне завдання, з яким ви можете зустрітись в ваших підручниках, звучить так. Знайдіть 5, чи скільки то там, кратних чисел до числа 3.
Я прошу вас робити такий запис. Кратне числа до числа 3. Нам потрібно 5. Давайте знайдемо 5 будь-яких кратних чисел до числа 3. Для цього починаємо перевіряти, на які числа можна помножити 3. Отже, 3 помножимо на 1. Ми з вами казали, що саме число буде найменшим кратним. Далі це буде число 6. 3 помножили на 2, помножили на 2, вийшло 6. Далі 9, 12 і 15. Ми з вами записали 5 кратних чисел до числа 3. Це був перший спосіб знаходження кратних чисел. Ми пам'ятаємо, що кратним числом називається таке, яке ділиться на дане без остачі. Так само ми можемо зробити і шляхом додавання. Найменшим кратним буде саме число. Далі 3 додати це число буде 6, 6 додати 3 – 9, 9 додати 3 – 12, 12 додати 3 – 15. Зрозуміло, що ми не обов'язково маємо розташовувати кратні числа по порядку, але так легше. Ми з вами могли і записати так: 3, 9, 15, 18, 24. Всі ці числа є кратними до числа 3, тому що вони діляться на дане число без остачі. Дякую за увагу. Ну а головне, пам'ятай, що у тебе все вийде.